Знову ж таки, буду писати все одним кадром. Мені сподобався такий формат роботи, трішки проблемно при монтажеві, але то вже мої проблеми. Можна зробити нормальний хронометраж, два-три відео по двадцять хвилин, і вам цікавіше дивитися. А я пропоную розпочати. В нас є максимально великий обсяг посилок. І тут є як дуже гарні, так і є дуже очевидні. Наприклад, такий комусь наборчик ішов. І, ну, <laughs> великий асортимент. Тому давайте розпочнемо розпаковку і подивимося, що ми зможемо знайти в сьогоднішніх пакунках. Першим, до речі, доволі таки важким, але, ну, видно, що точно не нове. Так, поїхали. Раз, два. Так. До речі, друзі, зараз алгоритми трішки непевно працюють, тому я попрохаю вас якомога активніше ставити коментарі, вподобаєчки і поширювати друзям. Боже, який великий пакет для таких трьох баночок. Так, баночки з-під навушників. Тут так і написано. Хм. Але наскільки я... Ой, вони навіть не відкриваються вже. Не відкриваються. Наскільки я бачу, тут навіть їх нема. Так. Цікаво мені, що це були за навушники, які йдуть в таких коробках, бо коробки взагалі прикольні. Якби не їхній стан, можна було б залишити. А так, я думаю, це сто відсотків утіль. Ну, хіба що під якісь шайбочки, гвоздики, шурупчики, як то ми любимо. Але я, чесно кажучи, таким не страдаю, тому, можливо, просто для транспортування комусь із вас якусь посилку. Хіба що так. Так, ладно. Ой, а тут взагалі нічого нема. Так. Щось випало. Тряпочка. Тряпочка для окулярів. О как. Ха. Такого я ще не зустрічав. Дивіться.